Всім доброго дня, вітаю вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І зараз знаходимося в нашому чудовому Іоніку. У нас п'ята година ранку, кінець комендантської години. І зараз ми будемо вирушати віддавати цей чудовий автомобіль новому власнику. Декілька днів тому ми зробили відеоогляд цього автомобіля, закинули його на наш YouTube канал. Подзвонила людина, яка зацікавилась даним автомобілем, попросила зробити додаткові фото, відео, додаткові фото салона, підкапотного простору, знизу автомобіля, проємів, комп'ютерної діагностики і тому подібне. Поскидали всі додаткові матеріали, людині все підійшло. Вона скинула мінімальний завдаток, сплатила вартість послуги з доставки, і зараз ми будемо доставляти цей чудовий Іонік до нового власника в місто Вінниця. У нас зараз три градуси тепла. Автомобіль стояв у гаражі, на вулиці трішки прохолодніше. Прогнозований запас ходу сто сімдесят сім кілометрів, автомобіль заряджений на дев'яносто сім відсотків, клімат у нас вімкнений, тому вирушаємо в дорогу, будемо періодично вмикатися, влаштовуватися зручніше і поїхали. Дісталися нашого першого чекпоінту, проїхали приблизно сто п'ятнадцять - сто двадцять кілометрів, не одразу скинули тріп, трішки забулись, середня швидкість у нас склала вісімдесят два кілометри на годину, рухалися зі швидкістю сто кілометрів на годину в середньому, інколи трішки більше, інколи трішки менше. Залишок у нас двадцять дев'ять відсотків, клімат був увімкнений і прогнозований залишок ходу сорок п'ять кілометрів. На дворі у нас нуль, мінус один, мінялося, накрапав сніг, ось така погода. Тому ставимо автомобіль на зарядку і йдемо відпочивати. Так, друзі, поставили наш чудовий Іонік на зарядку. Це у нас місто Умань, зарядний хаб Go to You. Неодноразово заряджалися на цій локації, зробили попередню резервацію. Так, сесія триває сорок сім секунд і автомобіль вже приймає п'ятдесят п'ять кіловат. Тому ми йдемо відпочивати в тій кімнаті. Іонічка залишаємо заряджатися. І прогнозований час у нас до ста відсотків двадцять дев'ять хвилин.
Сподівалися цього разу поставити автомобіль чистим, але, на жаль, щось нам не щастить. Минулого разу був дощ зі снігом, цього разу у нас сніг, дорога вся волога, дощ. Ну, на жаль, маємо, що маємо. Тому йдемо відпочивати. Ось така у нас кімната відпочинку. Дуже затишно, комфортно, тепленько. Можна випити кави, щось перекусити, відпочити, зарядити телефон, якщо це потрібно. Чудова локація, неодноразово тут зупинялися. Тому раджу, хто подорожує в напрямку Вінниця, Хмельницький, Львів, зупинятися тут, заряджатися і відпочивати. Зарядна сесія <clears throat> триває вже п'ятнадцять хвилин, і ми вже маємо вісімдесят два відсотки. І автомобіль все ще продовжує приймати двадцять сім кіловат. До ста відсотків зарядна станція прогнозує нам чотирнадцять хвилин. Продовжуємо заряджатися і будемо рухатися. Зарядили ми наш автомобіль до дев'яноста чотирьох відсотків. Прогнозований запас ходу сто сімдесят кілометрів. Клімат у нас ввімкнений, на вулиці нуль. І витратили ми на це двадцять шість хвилин. Продовжуємо наш рух. Наступний чекпоінт приблизно через сто двадцять кілометрів. Сталося до нашого наступного чекпоінту. Проїхали приблизно сто п'ятнадцять кілометрів. За бортом один градус, рухались зі швидкістю сто кілометрів на годину в середньому, колись трішки більше, колись трішки менше, багато населених пунктів, і середня швидкість склала у нас вісімдесят два кілометри на годину. І витрати п'ятнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Клімат у нас був вімкнений, двадцять п'ять відсотків залишок. Зараз чекаємо, поки цей ліф зарядиться, і будемо ставити наш автомобіль на зарядку. Друзі, вийшло не все так, як ми планували. Наш Іонік стоїть на повільній зарядці. Швидкісний порт, швидкісна зарядка не працює. Як я вже неодноразово казав, це найгірша мережа зарядних станцій, які тільки є в Україні на даний момент. Абсолютно не працюють, мала потужність, велика ціна, тому вимушені стояти, витрачати час і заряджатися на повільній зарядці. Телефонували оператору, один раз дозвонилися, перезавантажили станцію, нічого не дало. Зараз дозвонитися не можна.
Немирів, А З С ВОК. Якщо є можливість, на цю станцію краще не заїжджати. Так, друзі, ми вже в дорозі. Зарядились ми чотири кіловати аж цілих. Прогнозований запас ходу шістдесят сім кілометрів, а їхати нам до Вінниці сорок сім. Я думаю, нам вистачить, не стали чекати. Людина вже чекає свій автомобіль, тому їдемо. Наступне включення вже буде у Вінниці. Дісталися ми до міста Вінниця, проїхали ще приблизно сорок п'ять кілометрів, і залишок у нас ще тридцять кілометрів. Рухались так само зі швидкістю дев'яносто-сто кілометрів. Наш Іонік справився з цією задачею, слава Богу, без проблем. Дуже сильно підвела нас станція Єва Чардж, витратили купу часу. Ми мали приїхати в Вінницю ще годину тому. Але, на жаль, що маємо, то маємо. Зараз їдемо, зустрічаємося з замовником і будемо передавати йому автомобіль. Друзі, віддали нашого Іоніка замовнику, там стоїть наш красень. Людина задоволена, отримала подарунок під ялинку і буде насолоджуватися даним автомобілем. Тому, друзі, кого цікавить автомобілі, будь ласка, телефонуйте, стараємося вам допомогти. Також хочемо привітати вас з Новим роком, з усіма святами, побажати міцного здоров'я, найшвидшої перемоги і, звісно, миру. Дякую всім за увагу, дякую всім, що користуєтесь нашими послугами. Передивляйтесь наші відео. До нових зустрічей, до побачення.